В Києві фестиваль народних культур «Етносвіт». З'їхалися майстри з різних куточків України, а також з десяти країн світу. В мистецькому арсеналі печуть жайворонків, вирізають з камені, з каменю, ліплять з глини. Про непересічні народні ремесла далі Василина Думан.
Ткацтво, одяг і взуття, сувеніри, мистецькі інсталяції на народну тематику – це «Етносвіт» – фестиваль народних культур. Він розпочався у мистецькому арсеналі Києва.
Я бажаю вам провести розкішні вихідні, такий сімейний вікенд в мистецькому арсеналі. Тут буде що побачити, відчути, попробувати, потанцювати.
Галина Згурська і Анна Костянтинова – подруги, живуть в Україні. Представляють на фестивалі дві народності.
Это национальный узбекский костюм, именно территория Ташкента. Это костюм, конечно, девичий, но не моего возраста уже, но все равно. Так одевается невеста.
Такой э, костюм носили еще мои бабушки, прабабушки. Украшения, украшения тоже особенные. С такими бусами из перламутра, из перламутра заводили молодоженов в дом. Свекор заводил их в дом. Так принято у нас. Такие голубые, синие бусы носили обязательно от сглаза.
Це вироби коваля Юзаса. Він приїхав із Литви.
Вот солнышко, которое есть семь дней, семь дней. Символ солнца, вот как этот круг, который есть вечный, без, без как бы... И, и здесь вот сделана аутентическая ручная работа, без никакой сварки, без ничего. Когда у меня кончается серотонин в крови, я ем украинские конфеты, и опять э, счастьем наполняется сердце.
Загалом на фестивалі, окрім українців, ще представлені десять національностей. Фестиваль охопив усю територію мистецького арсеналу, зокрема подвір'я. Тут завтра буде акція «Травнева ніч». До другої ночі неділі виступатимуть етногурти і вчитимуть усіх охочих танцювати. Василина Думан, Олександр Колосов. Новини на Першому.